Володимир Самійленко. Україні. Ти звеш мене й на голос милий твій, з гарячою любов'ю я полину. Поки живуть думки в душі моїй, про тебе, ненько, думати не кину. Як мрію чистую з найкращих мрій, я заховаю в серці Україну, і мрія та, як світище ясне, шляхом правдивим поведе мене. Нехай той шлях важкий, нехай тернистий, але хіба тоді квіток шукать, коли тебе твій любий образ чистий, несхнучі сльози тяжко туманять, коли твій геній навіть променистий онемощів і почина згасать? О ні, того скарають муки люті, хто зможе в час такий тебе забути. В біді твоїй рідніша ти мені, тобі несу я сили всі, що маю, і працю тиху, і мої пісні на вівтар твій побожною складаю. Натхни ж мене, нехай у мертвім сні я днів моїх даремно не загаю. Нехай я знаю, що не дурно жив, що за життя тобі я заплатив. Коли я був дитиною малою, красу твою повсюди я вбачав. Здавалась ти веселою, ясною, мене твій вид веселий чарував. Тоді я ще душою молодою про муки тайнії твої не знав. Тепер же бачу я твої страждання, і ще зросло моє к тобі кохання. Прийми ж мої пісні, як дар малий, великої і вірної любови, що зможе дати мій талант слабий в скарбницю любої твоєї мови. Він, певне, дасть і знай, що в час страшний твій син тобі не пожаліє крови, і що не спинить страх усіх погріз, моїх пісень, моїх за тебе сліз. До неньки. Повій, буйний вітре от самого моря, навій мені пісню, щоб виспівать горе. Нехай мені пісня голосно заплаче, нехай у могилах будить дух козачий, нехай всім розкаже про тяжку неправду, нехай Україні подає пораду. Що треба чинити, щоб ворога збутись, як долю колишню лучше завернути? Коли ж Україна навіки заснула, колишню славу і волю забула, прощай тоді, ненько, нехай не турбують сни твого спокою, а я помандрую. Знайду на чужині Україну іншу, тільки вже не знайду над свою милішу.